Мамо, з Днем матері тебе. Ти у мене найголовніший командир. Бо що б не сталося, ти завжди спитаєш, чи тепло вдягнувся, їв сьогодні. Ти найкраща. Обіцяю берегти себе і повернутися. Люблю тебе.
Мамо, вітаю з Днем матері! Ти мій тил, моя сила і натхнення. Завдяки тобі я стою на цій землі з честю. Дякую за все. Обіймаю серцем. Переможемо і обов'язково зустрінемось.
Мамо, з Днем матері тебе! Дякую тобі за життя і за тепло, за молитву і віру в мене. Тут на службі кожна моя думка з тобою, а твої слова підтримки – це моя броня. Люблю тебе безмежно, бережи себе, а я бережу нашу країну. Зі святом тебе!